Привітки усім! От хочу вам показати, яка у нас сьогодні погода. Такий дощ іде якийсь цікавий, наче як з градом. Дивіться. Ми тут з кицькою спостерігаємо, і такий град пролітає. Вон там вже, дивіться, попроростав часник у людей на городі. Отак от проростав. І он яка погода. Град. Он уже бузок теж починає розцвітати. Така от. І град пішов, дивіться. Вон вже рослинки перші теж поз'являлися. Бузок скоро зацвіте. Дивіться, о. І така от у нас підсніжники вже відцвітають. Тюльпани он вже. Приближу вам трошки. Які квіти цікаві. От така краса. І пішов такий сніг, дивіться. Дощ з градом прям іде. Така погода у нас сьогодні. Дивіться. Ой-ой-ой, почалася ще й тривога. Ну як не успокояться ці чудики. Що їм не вистачає? От така у нас погода, дивіться. Така краса. Іде у нас. Ось котик спостерігає теж з такою погодою. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Іде сніг. Сніг з градом прям. Така цікава погода. Весна бореться. Зима бореться з зимою. Зима бореться з весною. Не хоче відступати, ну вже он чесничок проріс і скоро з'являться квіти. Усім чудового дня. Пока-пока.